Важливо зазначити, що «двадцять днів у Маріуполі» став третім українським фільмом, номінованим на премію Американської кіноакадемії за дев'яносто шість років її існування. Далі буду говорити про фільм з кінокритиком та режисером Андрієм Алфьоровим. Андрій, вітаю тебе.
Да, привіт. Привіт.
Привіт. Я коли дивився фільм, намагався приглушити враження від бойових дій, від смертей, аби збагнути цінність і якість кінематографічну. Мені здалося, здалося, що в принципі фільм вдалий, в тому сенсі, що він дуже прямолінійний, динамічний і для широкої аудиторії. А, а як ти оціниш саме кінематографічну складову цього фільму?
Ну, він виконує ті завдання, які на нього покладаються, відображати е, певний історичний момент і е, людську природу, яка в цей момент, власне, проявляє себе в таких історичних е, військових обставинах. От, і в, втім, його роль, звісно, тут зараз е, говорити про, про, про те, як, яка кількість там крупних планів чи середніх планів, чи яка оптика тут використовується, звісно, це репортажна камера, і вона передає внутрішній стан людей, які перебувають у таких обставинах. Так що, як на мене, форма відповідає змісту.
А, чи можна говорити, що як і у випадку з Євробаченням, коли кажуть, що це не Калуш, а Україна перемогла, і Оскар, власне, отримала Україна, а не режисери, чи є це рішення кіноакадемії політичним?
Ні, я певен, що це не є політичним. І кіноакадемія, до речі, ніколи не приймала політичних рішень. Якби це, я наведу два приклади. В, значить, серпні шістдесят восьмого року радянські війська вторглися до Чехословаччини. А у лютому наступного шістдесят дев'ятого року Американська кіноакадемія нагородила як кращий іноземний фільм стрічку Сергія Бондарчука «Війна і мир». А в сімдесят, в грудні сімдесят дев'ятого року радянські війська вторглися до Афганістану, а у вісімдесят першому році, коли, коли вже тривала війна, Американська кіноакадемія нагородила фільм «Москва сльозам не вірить». Якби політика б так впливала на американських кіноакадеміків, вони би ці рішення не прийняли. Але вони, на щастя, приймали різні рішення, обходячи, тобто не на, на голосування не впливає поточний політичний стан, але впливає історичний стан. Тобто фільми, які потрапляють туди на Оскар, вони відображають певний історичний період. Як це, власне, цього року сталося, тому що якщо двадцять днів у Маріуполі показують сьогодення напряму, без е, якихось метафор, то фільм «Зона інтересів» і «Опенгеймер» через історичний пласт е, оповідають про сьогоднішній е, день.
І, власне, так само, як Каннський кінофестиваль чи Венеційський, Оскар є відображенням тих соціально-політичних і культурних процесів, які тривають сьогодні безпосередньо у світі.
Це ж можна сказати і про нагороду для фільму «Навальний» минулого року. Тут, до речі, мені, тут мені пригадується е, запрошення Байдена е, нещодавнє, де Юлія Навальна і Олена Зеленська мали сидіти поряд.
Звісно.
І тут два фільми. Е, власне, цікаво, от якби цьогоріч е, Навальний змагався із двадцять днів у Маріуполі, м, яким був би результат?
Важко сказати, це ж, ну, такі наші е, лише фантазії на цю тему, як би могло би бути, хто би тут переміг, е, і те, і те, як на мене, є актуальним відображенням сьогоднішніх, а, сьогоднішніх процесів. От.
Тобто питання, от якщо говорити про номінацію цього року, е, ти кажеш, що е, з кінематографічної е, точки зору неважливо, як зняти фільм, якщо він дійсно е, історичний. Виходить, що це ну, найбільш історичний фільм серед усіх е, представлених в номінації?
А, ні, ну не зовсім так, не зовсім так, тому що, ну, я дивився фрагменти стрічок, які були конкурентами у безпосередньо у категорії «Кращий документальний фільм», і я не можу сказати, що вони якось, ті стрічки, які змагалися в, в цій категорії, що вони якось краще виглядають, що в них вища художня якість, ніж у фільму «двадцять днів у Маріуполі». Ще раз, тут питання не в зовнішній красі. Ну, ті кадри, вони абсолютно самодостатні. А, тим більше, що Чернов, він же не є там фаховим документалістом. Він оператор, він взагалі, ну, первинна мета цих зйомок були, була в, в тім, щоб здобути матеріал для агенції Associated Press. Ось, та вже потім з цього змонт... дуже вдало, як на мене, змонтували фільм. Ось, і художньої якості його достатньо, щоб говорити про це як про художній саме твір, тому що там, ну, є певна образність, ось, є людина в, в центрі, це найголовніше. Немає якоїсь політичної позиції, є людина в дуже страшних нелюдських умовах.
Ймовірно, після нагороди цей фільм подивляться, ну, мільйони і по всьому світу. Чи здатен цей фільм змінити суспільну думку на третьому році війни, ще перекона- переконати тих, хто досі сумнівається в тому, хто винний, і, власне, наскільки серйозною є трагедія у Маріуполі і в Україні загалом? Ну і, зокрема, якщо говорити про внутрішню американську ситуацію, про електорат Трампа.
Ну, мені би хотілося думати, що це якось вплине спочатку на звичайного глядача, звичайний глядач, який, глядач, який водночас є виборцем, буде впливати на е, американських політиків, тому що ми наразі залежимо від їх рішення, від їх позиції, для того, щоб нам постачалася е, е, і грошова допомога, і е, найголовніше е, зброя. Мені хотілося би думати, що це якось вплине. І, в принципі, ну, є всі підстави е, думати і вважати так. Щодо того, хто винен, ну, мені здається, вже всі, хто, всі, хто хотіли, вони це зрозуміли. Хто винен, ну, тому що коли одна країна нападає на іншу, тут не може бути якихось інших варіантів. А, а думати, що там, я не знаю, Україна напала на Росію, і це Росія захищається, ну, це повне безглуздя, як на мене. Ось тому, ну, як тут можна розмірковувати взагалі з позиції, а хто винен? Ну, винен тот, хто напав. Хто напав? Російська Федерація. Все, це питання закрито, це дуже чорно-біла ситуація, тут не може бути якихось інших а, а, варіантів для тлумачення. Просто ем, західний світ, от він трішечки якби відгороджується від, від тієї трагедії, яка відбувається в Україні. Він якби не хоче про це думати, їм здається, що воно якось само собою розсосеться, все якось владнається, і вони далі будуть жити так, як вони жили, і купувати там газ і нафту. Але колишнього життя вже немає, навіть там, у Сполучених Штатах чи у спокійній Європі. І цей фільм, ну, бодай комусь дозволить якось змиритися із думкою, що минулого вже немає, а майбутнього ще немає. Сьогодення існує для того, аби якось облаштувати це нове майбутнє, майбутнє всього світу, не просто Європи і, звісно, не просто України.
Що ж, дякую. Далі у мене ще одна цитата, прошу тебе її прокоментувати. І це слова кінопродюсерки Анни Паленчук. Отриманий Оскар – це знак для українських кіновиробників, що їхні героїчні чи щемливі історії про війну потенційно можуть зацікавити продюсерів на північноамериканському континенті. Адже зараз саме час російсько-української війни вийти за рамки міжнародних новин і перейти на великі екрани. А, то наскільки цьогорічний «Оскар» здатен мотивувати і підштовхнути українського кіновиробника? Можливо, Анна оптимістично перебільшує?
Ну, як, він, звісно, буде мотивувати, тому що, ну, будь-яка нагорода мотивує людей е, повз. Інша справа, що було б добре, якби ця нагорода мотивувала на роботу, на художні здобутки, на, на пошук нової кіномови, а не просто на славу і на бажання пройтися червоним килимом до театру Долбі чи до Канського фестивального палацу. Бо зазвичай люди в нас думають так, що ну, ми якось там знімемо, головне потрапити туди, зафігачити ж селфі на, на, на червоному килимі і, і тим все закінчиться. Ні, я, знаєте, от це колись мені пощастило з Робертом Де Ніро розмовляти в, в Каннах, і він мені казав, що коли актор або режисер е, цілить у е, Канську золоту гілку чи Оскар, він обов'язково її не отримає. А коли в актора чи режисера є бажання висловитися на якусь тему, а бажання саморефлексії, тоді це неодмінно завершується а, якимось тріумфом. Тріумф нічому не вчить, вчать поразки. Це так само хороші актори і режисери а, добре знають. Я певен, що Мстислав Чернов колись знімав все це, ризикуючи власним життям, теж без перебільшення, тому що він міг так само загинути в Маріуполі, як загинув інший видатний документаліст, чиє тіло дружина потім вивозила звідти. А, ось. Але в той момент він думав про те, щоб зафіксувати оцей, оцей час, оцей момент в історії. І йому пощастило, тому що і вдалі кадри вийшли, і він вижив в цих дуже жахливих умовах. Це ще для мене такий приклад доброго документального трилеру, тому що ти до останнього не розумієш, а що буде з автором. От автор стоїть з камерою, він все це знімає, він виживе, він вийде звідти чи ні. Ось. І в цьому сенсі, звісно, нехай когось це змотивує не на славу в першу чергу, а на бажання висловитися і знайти якусь нову кіномову, тему і висвітлити людську природу так, як її не висвітлювали до сьогоднішнього дня.
Андрію, а що додасть до кар'єри Чернова, Степаненко, Малолєтки оця перемога в практичній площині? Як це от просто у кіносвіті відбувається, ну, саме в контексті кіноакадемії? Наскільки суттєво зміниться життя режисерів?
Ну, на певний період, звісно, да, на, на, на певний період, звісно, життя зміниться, тому що їм одразу, я думаю, що вже їм відправляють купу пропозицій для зйомок, і я певен, що навіть можуть запропонувати якесь ігрове кіно.
Режисера, фотографів і продюсерки. Так.
Перший час а, з, збільшуються гонорари, тому що ти вже людина з Оскаром.
Угу.
Я знаю, я не знаю, як Оскар, на який відсоток піднімає гонорари. Я знаю, що канська, канська гілка на до п'ятдесяти відсотків підвищує гонорари і продюсера, і актора, і, і режисера. Ось тут так само буде певне збільшення, і вони будуть знаходитися, що називається, in the spotlight, тобто постійно у зоні такої абсолютної уваги тривалий період. Ось як це трапляється з будь-якими оскаровськими лауреатами. Ми пам'ятаємо, що цей німець Доненсмарк, який зняв фільм «Життя інших», Одразу отримав пропозицію зняти велике голлівудське кіно, і потім з'явився фільм «Турист» з Джонні Деппом і Анджеліною Джолі. Зазвичай так великі продюсери такі пропозиції роблять. Ну, Чернову, скоріше за все, будуть пропонувати робити якісь, якесь гідне документальне кіно. Я сподіваюся, що він скористається цими шансами, які зараз йому випадають, тому що він впливова людина, його, до нього будуть дослухатися, і він може говорити не лише про власну кар'єру в цьому розрізі, а й говорити про ці потреби країни, які у нас наразі є.
Дякую. Дякую за відповіді, дякую за розмову. Андрій Алфьоров, кінокритик і режисер, був на зв'язку.